Про затвердження на посаду першого заступника міського голови. Є пропозиція міського голови, також партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка за поданням Адамович Петро Павлович. Петро Павлович, прошу встати, хай вас люди подивляться, може хто знає, хто не знає.
Пару слів для преси.
Пару слів.
Прошу.
Народився я в Бережанах, закінчив першу школу номер 1, потім закінчив торгово-економічний інститут, працював в споживчій кооперації на керівних посадах. Потім працював, відкрив перший в районі кооператив ще в 88-му році. Ну, не припекло, але хотів спробувати.
Ні, ти в нього.
Потім відкрив приватну фірму, працював директором цієї фірми донедавна. Тепер я економіст цієї приватної фірми. Отакий в мене трудовий шлях. На своєму трудовому шляху я багато побудував, багато зробив. Ну, в принципі, знаю, що таке працювати.
Але він зараз, ну, зараз буде бачити.
Якщо мене оберете, я думаю, що я прикладу максимум зусиль для того, щоб працювати на благо міста Бережан і нашої громади.
Якщо більше питань немає до Петра Павловича, так? Я ставлю на голосування кандидатуру першого заступника Адамовича Петра Павловича.
Чекай, чекай, стоп, стоп. Ну, може ми цей?
Що стоп, стоп?
Можна ми візьмемо 5 хвилин перерву?
Так, можна?
Ярославович, нам трошки інше питання. Питання в тому, що ми б хотіли знати всіх кандидатів.
Я вже давно озвучив всіх кандидатів.
Ні, ну я, наприклад, не знаю. Ярославович, правду кажу?
То по першому.
Правду кажу. По першому я знаю.
Перший заступник один.
Другий, третій,
Другий заступник пропоную Калиняка Василя Михайловича.
третій.
Третім заступником пропоную Бойко Марію Іванівну.
О, тепер вже понятніше.
Радником Вечора Олега Любомировича.
О, тепер, а?
Керуючу справи Тиманського Олега Степановича.
О, я думаю, що можна.
Ще перерву берете чи не будете більше брати? Не будете. Ну, добре.
Можна, що не брати.
Добре, якщо перерви не берете, ставлю на голосування кандидатуру першого заступника міського голови Адамовича Петра Павловича. Прошу голосувати. Члени комісії прошу рахувати.
Хто за?
Хто за? Прошу.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Дякую. Петро Павлович, не знаю.
13.
Хто вас голосував, той не підтримав.
Треба вести протокол десь, ні? Валя, треба
Нічого страшного нема.
Дальше?
записати, там записано.
Страшного нічого нема.
Пише, хто пише?
Далі. Ну, хто не проти?
Хто проти?
Чекай, хто пише, хто записує? Ніхто тут.
Хто проти?
Утримався.
Ну.
Прошу рахувати.
Утримався.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Ага, ні, треба.
14.
14.
Пиши протоколі. Пишеш? Дякую тоді, Петро Павлович. Вибачайте, що так сталося, можу.
Добре, до побачення.